Добрий день.
Добрий день.
Юлія Віталіївна, ID 568. Зараз зачекайте, відкривається справа. По кредиту Перетятко Станіслава.
Так, слухаю. Що там в нього?
Міланівський кредит є незакрита заборгованість.
Так, і?
Ми взяли гроші, не повернули ви.
Коли брали?
Не в травні цього року. Мілан вам видав 6 тисяч, 1,5 тисячі.
Так. Наскільки брали? На який термін?
Значить, і 6 ви взяли на 72 дні.
Так, а пройшла вже?
Ви взяли 6, ви віддали 1,5.
Так.
Сума 70, 72 дні у вас прострочки.
Уже просрочки, тобто 72 дні тому вже повинен був бути закритий кредит. Правильно розумію? Алло? Алло? Алло?
Добре, я є з вами, Станіслав Володимирович, я ніде не втікаю.
Ага.
Я є тут.
Та бо щось не чути було. Коротше, вже 72 дні тому повинен був бути закритий кредит, я правильно розумію?
Угу. Ні, у вас прострочка 72 дні.
Пізапис
Ви мали оплати, значить, по Мілану 14 травня віддати 14 червня.
Прошу, 14 травня, а тепер вже кінець жовтня вже.
Місяць часу, так. Так, і
Получається, ви з травня місяця і до сьогоднішнього дня абсолютно нічого не робите. І як це? Не розумію.
то ви себе поставили на моє місце, то я вам ще маю говорити.
Чим ви займалися весь час цей?
Ага, все, я вас розкусила. Ви якийсь гуморист, напевно, так?
Ну, то взагалі-то це не смішно.
Ви якийсь гуморист. Слухайте, може вас десь пошукати оголошення, якимсь ведучим бути, Станіслав Володимирович,
Нічого смішного. Кажу, тут смішного нічого не бачу і зря ви так смієтесь.
такий пропадає талант.
Який? <laughs> Чому пропадає?
Гроші би заробляли.
Що значить пропадає?
Отак перекручувати, перекручувати. Станіслав Володимирович, все. Дивіться, мені не смішно, я є на роботі.
А щось я...
Значить, по Мілану 6 тисяч гривень ви взяли, півтора ви віддали, так? І ми зараз маємо з вами віддати аж 16 тисяч. Я вас просто зобов'язую оплатити 16 тисяч 495 гривень. В разі несплати попереджаю вас про примусове стягнення.
А, це ви... Це ви от, ось так зателефонували. А, ну все.
Почули?
Чекайте, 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 скільки яка сума і чи не буде біди, якщо я після обіду заплачу? Можна так? Я зроблю. Дозволите, будь ласка. Алло?
Та-та, я чую вас.
Кажу, можна я після обіду заплачу? Дозвольте мені, будь ласка, після обіду заплатити.
А скільки ви будете?
Ну скажіть, яка сума, я заплачу і все тоді після обіду, якщо ви дозволите, звісно.
А, 16 400 гривень.
16 500, щоб я не забув, добре, я собі зафіксую тут.
Так, так. Так.
Якщо ви не проти, то я після обіду, добре, заплачу.
І що, будете мати всю суму?
Ну так.
Угу. Де возьмете?
Як де? Там, де і все беру.
А де ви, чим ви займаєтесь, де ви працюєте?
Я не працюю ніде, я оформляю кредити, мікрозайми різні. Алло, чуєте мене?
Угу. А ніде не працюєте, а гроші де будете брати?
У мікрофінансовій організації. Зараз подам заявку і через півгодини, може максимум година, мені кошти поступають на рахунок, на картку.
Добре.
Угу. І все. Я собі там двадцятку замовлю, мені на 16, 16 500.
Добре, то ми вам відправляємо на ваш телефон смс повідомлення.
Але у мене екран розбитий.
І чекаємо на оплату. Реквізити відправили. До побачення вам.
А кажу, у мене екран розбитий, я не побачу реквізити.
А ну то передзвоните нам, ми вам це і скажемо рахунки. Гарного дня, до побачення.
Угу. Щасливо. Лікуйся, лікуйся. І перестаньте вживати важкі наркотичні речовини. Це шкідливо для вашого здоров'я.
Гарного дня, до побачення.
Вам всього найгіршого, до побачення, клади трубку і можеш тихенько йти собі.
До побачення.
Поплюкуючи. Не знаєш як? Витягай з розетки там комп'ютер та витягай. Або там біля щотчика, біля лічильника. Там автомат має бути у вас там.
Розмова зараз.
Виключай нахуй, я все виключай.
Алло.
Де?
Алло.
Де?
Добрий день. Яна Володимирівна?
Ти хто?
Ви Яна Володимирівна? Правильно попав?
Все, давай пока, короче. Що не знаєш, хто ти, тоді з тобою немає сенсу розмовляти далі.
Алло. Мгм. Зрозумів. А Яну Володимирівну ви знаєте?
А ти знаєш себе?
Я то знаю, а ви себе знаєте?
Ну і говори, хто ти.
Мене звати Руслан Сергійович, я з компанії Мілоан. Я вже представився.
Русик. Ні, ти не представився, що соромишся, блядь, де працюєш? Соромишся, яке у тебе ім'я, чи що?
Я вам представився, коли ви взяли трубку.
Кажу, ні, не представився, не бреши, чому брешеш? Хто вчив тебе брехати? Мамка шлюшка, чи татко підар тебе вчив брехати?
Ви зрозумів. Це у вас видно такі батьки.
Я тобі питання задаю, хто вчив тебе брехати?
Якщо ви навчили, якщо навчили вас так говорити.
Чому ти мені брешеш під запис розмови?
Добре. Гарного вам дня. Яну Володимирівну знайдете, передайте, що скоро справа перейде в бюро кредитних історій.
Тобі всього найгіршого. Всього найгіршого, давай пока. Іди повісься, зроби добре людям.
І... Добре, добре. Гарного вам дня. Гарного вам дня. До побачення.
Клади трубку і йди нахуй.
Вам також. Добре. До побачення.
Щасливої дороги. Трубку клади.
Алло.
Здравствуйте. Для вас есть.
Да.
Алло, добрий день.
Да.
Мене звати Микола Іванович, номер спеціаліста 342. Телефоную з фінансової компанії «Мілоан», відділ фінансового контролю. Можу почути Яну Володимирівну Бухтій?
Пізніше зателефонуйте.
Цей номер телефону взагалі їй належить, я правильно розумію?
Кажу пізніше, пізніше. Десь через годинку зателефонуєте і поговорите.
Через годину, так?
Алло.
Здравствуйте.
Алло, добрий день.
Добре?
Мене звати Микола Іванович, номер спеціаліста 342. Телефоную з відділу фінансового контролю компанії «Мілоан». Наша з вами телефонна розмова записується. Я можу почути Яну Володимирівну Бухтій?
Угу. Думаю, що зможете, але навіщо?
Вона є клієнткою нашої організації, для неї є важлива інформація. Скажіть, будь ласка, як я до вас можу звертатись?
Яка? Яка інформація?
До вас як я звертатись можу? Скажіть, будь ласка.
Себастьян.
Себастьян?
Так.
Це вас так звати, так?
Так.
Себастьян, скажіть, будь ласка, Яна Володимирівна вам ким доводиться?
Яка різниця?
Ну, велика різниця, ви ж відповідаєте за її номер телефону.
Це і є важлива інформація.
Це є важлива інформація, тому що я телефоную зараз на номер телефону нашого клієнта, Яни Володимирівни, а відповідає Себастьян.
Вибирай.
Ким Себастьян доводиться Яні Володимирівні?
Ну, і що? Ну, чекайте, чекайте, я щось не розумію. Ви ким їй доводитесь? Чому ви задаєте такі питання?
Вона є клієнткою нашої організації, як я вже сказав, і цей номер телефону вказано, який є основний.
Угу. Так. І що вона не має права свій телефон давати мені?
Зараз я телефоную нашій клієнтці.
Вона повинна вас повідомляти про це.
Має право, має право, не повинна повідомляти, тому я задаю вам питання.
Угу.
Чи можете ви покликати до слухавки Яну Володимирівну, з якою нам треба зв'язатися?
Ні, ні. Все все. Ні, ні, не можу.
Тоді передайте інформацію стосовно того, що їй телефонують з компанії «Мілоан». Є важлива інформація стосовно боргу по ній.
Ні, я не думаю, що це важлива інформація.
Передасте таку інформацію.
Це можливо для вас. Ні, для неї це не важливо.
Що-що? Що ви там кажете, Святослав?
Для неї це взагалі нічого, ніякої важливості немає.
Ви можете якось внятно говорити, я не розумію, про що ви кажете.
Ні, не можу, до побачення.
Я зрозумів, я відмічу, що ви не хочете передавати інформацію їй, але на цей номер телефону будуть дзвінки ще надходити кожного дня, багато дзвінків.
Угу. Добре, все, пока. Будь ласка.
Розумієте, до чого я?
Угу. Добре.
Ага.
Телефонуйте.
На все добре, до побачення.
Чекаю дзвінка.
Чекайте.
Чекаю. Алло.
Здравствуйте. Для вас.
Доброго дня.
Да.
А, мене звати Євгеній Вікторович, внутрішній номер 311. А покличте, будь ласка, Яну Володимирівну.
Який внутрішній номер? Що, який номер?
Я ким працюю. Покличте, будь ласка, Яну Володимирівну.
А ким ви це ви працюєте?
Що?
Ким це ви працюєте? Номер у вас.
Ви взяли цей телефон чи чому задаєте таке дивне питання?
Да, яка різниця? Ні, розкажіть, хто телефонує це Яні.
Ви дуже швидко говорите, якось не дуже внятно.
Хто це телефонує, хто хоче говорити з Яною?
Покличте Яну Володимирівну. Представник компанії «Мілоан», а ви хто?
А, Мілан, ні, вона не буде говорити з Мілан.
З ким ми маємо справу? А, та ви хто? Ви можете сказати, що у вас імені немає?
Я представляю інтерес.
Прекрасно. А як вас звати? Ким ви їй доводитесь?
Михайло. Михайло Іванович.
Михайло, дуже приємно. Слухайте, Михайло, пару питань вам можна?
Ні.
А це ви хлопець її, так?
Каже, не можна питання. Далі, давай.
Та я вже задав. Це хлопець ви її, так? Що це ваша дівчина?
Каже, я на питання не збираюсь.
Ви ж чули за її невирішеним питанням в компанії «Мілоан», правильно?
Ні, немає в неї невирішених питань. Це ваше невирішені питання.
Немає? Ви в телефоні подивіться, будь ласка.
Це у вас невирішені. Це у вас невирішені питання. І вона їх не збирається вирішувати.
Хлопці, ну не будьте ж таким цікавим. Ну ви ж як дитя говорите.
Вона вже все, всі свої питання вона вже вирішила.
Ви краще дайте номер телефону і запасний, по яким я зрозумів. Не говоріть як дитина.
Угу.
Дайте краще номер телефону, по якому ми можемо до неї дозвонитися.
Ти йобнутий. Я бачу, йобнутий повністю.
Я вас зараз номер телефону випишу, з вами потім поговорю, я вам поясню, хто такий є.
Окей, давай, малий, чекаю дзвінка.
Добре? А де ви знаходитесь зараз?
Ага. Заодно шариків з аптеки собі візьми там на всякий случай.
Кого взяти?
Шариків з аптеки.
Що це таке шарики з аптеки?
Ну, підеш в аптеку і попросиш шариків там у них.
Що ви несете?
Несе Галя воду, я тобі говорю.
Добре, я вам потім Добре, хлопче, я вам тоді зателефоную, добре.
Добре, чекаю дзвінка, малий.
Тоді вже поспілкуємося.
Давай, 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 давай.
Господи, який ви цікавий хлопчина.
Давай, чекаю дзвінка, кажу.
Трубку можеш виїбати тепер. І ти, я так ось прочитати це то. Йоу. Алло.
Алло, доброго дня. Яна Володимирівна.
Кажіть, Яна Володимирівна.
А що ще?
Та я слухаю вас. Я слухаю, говоріть.
А мене звати Інна Валентинівна, номер спеціаліста 375. Компанія «Мілоан», наша розмова записується. Я телефоную з фінансового відділу з приводу вашого...
Мілоан, навіщо ви телефонуєте?
Що?
А що ви хочете?
Я зателефонувала до Бухті Яна Володимирівна.
А що ви хочете від Янки?
Ви ким їй доводитеся?
Яка вам різниця, що ви хотіли від Янки?
Ну, це її номер телефону.
Я знаю, що це її номер.
Як я можу з нею поспілкуватись?
Ніяк, зі мною будете спілкуватися.
Ні, шановний.
Ну, тоді не буду я переказувати.
Переказуйте, щоб терміново зв'язались з компанією «Мілоан», бо в неї пішло.
Ні, вона не буде зв'язуватися.
Буде, буде.
Не буде.
Давайте, переказуйте, до побачення.
Не буде, казаєм.
Алло.
Да.
Фінансова компанія «Кредит Капітал», оператор Святослав 4530. Перетятко Станіслав Володимирович.
Да, без номера.
По вашій справі телефонуємо по Мілоану. 16 495 гривень. Оплата повинна відбутись протягом 3 банківських днів. Оплата відбудеться?
Я звідки знаю?
Ви звідки знаєте, та ви платити не будете, так?
Я? Що, конечно, что нет.
Так. А хто брав кредит? Не ви?
Я брав, я брав.
Ні? Ну так. А хто повертати має?
Ти?
Ні, я думаю, що ви через виконавчу службу.
Ні, ти повинен ти.
Так, ще зателефоную до вас на роботу.
Та мені похуй, ти з виконавчою чи без виконавчої.
У вас на Черкасгазі знають про цю заборгованість? Ваше начальство?
Без поняття, якщо чесно, якось мені похуй.
Без поняття, ну ми зателефонуємо, спитаємось, щоб зразу нам пересилали кошти через виконавчу службу, через приватного виконавця.
Ну, можеш телефонувати. Угу. Телефонуй.
Вам заблокують скоро зарплату, ви це розумієте? Чи ні?
І що, типа, тепер ти мене повинен був налякати, я повинен був сказати, що все, йду заплачу, не треба телефонувати.
Шановний, ніхто нікого не лякає, ніхто нікого не лякає.
Ні, ну ти це всю хуйню мені прочесав, я мав тепер тобі сказати, що чуєш, не треба дзвонити моєму начальнику, я йду і дам тобі коштів, да?
Приватний виконавець подає шановний, не
Типа так мало бути?
Вам 34 роки, ви навіть не знаєте, що таке виконавча служба.
Я прекрасно знаю, що таке виконавча служба, і я прекрасно знаю, що таке ти, і що таке ці дзвінки.
Приватний виконавець подає запит до всіх банків, і через годину Станіславу Володимировичу Перетятько заблоковані рахунки.
І нахуй це все, це постійно про це говорять. Чому б це один раз не взяти і не зробити, а ну скажи мені.
Я зрозумів, все тоді вулиця Першотравнева, будинок 169, так?
Ну ви це чешете вже, блядь, давним-давно. Йдіть до виконавця, нехай це робить, що боїтеся? Не буду я вас бити, не переживайте. Солдат.
Добрий день.
Да.
Василь Васильович?
Так.
Мене звати Юлія Леонідівна, номер спеціаліста 357, компанія «Мілоан». Наша розмова записується.
Ой, бля.
Телефоную до вас з відділу фінансового контролю, Василь Васильович. Бачу, у вас сума для закриття кредиту актуальна на сьогоднішній день 15 853 гривні 75 копійок. Кожен нараховується відсоток за користування грошима.
Угу.
Кожен день це виходить по 238 гривень. За тиждень взагалі 1663 гривні. Щоб ці кошти витратили б десь там на оплату комунальних послуг чи на харчі.
Ні, краще.
Чому не розраховуєтесь по кредиту?
Краще, щоб ви заробили.
Чому ухиляєтесь від сплати по кредиту?
Ви що не будете заробляти тоді?
Ну, так чому дозволяєте собі не розраховувати? Чому ухиляєтеся від сплати по кредиту?
Я не ухиляюсь.
Де ваша оплата, тоді поясніть.
А я не робив ще не оплачував.
Що?
Я ще не робив оплату.
Ну, так я це бачу.
Ну
Тому і запитую, чому дозволяєте собі не розраховуватись, чому ухиляєтеся від сплати по кредиту.
так відсотки ж нараховуються, вам ж потрібно кошти.
Ну, так я намагаюся вам пояснити, що це тільки в ваших інтересах як можна швидше розрахувати, щоб не переплачувати.
Ні, в моїх інтересах, щоб ви заробили якомога більше коштів.
Як смішно, Василь Васильович.
Яке смішно.
Оплата від вас повинна надійти сьогодні чи крайній срок завтра до обіду.
Шутку шутимо.
Василь Васильович, якщо завтра оплата від вас не надходить, то ваша справа передається до досудового відділу, де буде запущений процес примусового стягнення через винесення виконавчого надпису нотаріуса.
А далі що? А, ну це...
І згідно статті 87 Закону України про нотаріат, виконавчий надпис нотаріуса прирівнюється до рішення суду.
Так, я в курсі.
То ми тоді з цим виконавчим надписом нотаріуса звертаємось до приватного виконавця або в Державну виконавчу службу.
Але я буду подавати до суду. Я знаю, як це працює.
Так, вони тоді можуть арештувати ваше майно, можуть заблокувати ваш рахунок.
І заодно також можу вас повідомити. Ви можете помовчати. Чи ні, ваша ціль тараторити?
Я слухаю.
Я також прекрасно знаю, що цей виконавчий напис можна у судовому порядку оскаржити. Так що.
Ну, поки ви це зробите, вже ваше майно може бути арештоване, Василь Васильович.
Ні, не буде. Так воно буде арештовано.
Вже ваші рахунки будуть...
Я це знаю, так.
Так, і ваші рахунки будуть заблоковані, Василь Васильович.
Ну, як заблокують, так і потім і розблокують. Тільки після...
І в будь-якому випадку і по судовому рішенню вам доведеться розрахуватися. Не думаєте, що ні?
Ні, ні, ні. Ні. Не прийдеться.
Що ні? Ну, на підставі тоді якоїсь статті закону чи норми закону?
Суд винесе рішення, що виконавчий напис не підлягає виконанню, і все. І не...
Ну, це ви так думаєте. Це ви так думаєте, Василь Васильович.
Ну давайте провіримо, якщо ви не вірите. Тільки майте на увазі, що вам прийдеться.
На підставі якої статті закону чи норми закону ви дозволяєте собі не розраховуватись, Василь Васильович?
Я не пам'ятаю статтю, точно на пам'ять. Десь в мене є записано.
Угу.
Хіба зателефонуєте мені завтра, і я вам скажу.
Угу. Угу. Не завтра зателефонуєте, а завтра проводите оплату, Василь Васильович. Мінімум суму для продовження, для пролонгації вам необхідно сплатити.
Завтра я не буду проводити оплату.
Без ваших відмовок.
Ні, у мене немає необхідності взагалі платити. Ви помиляєтесь.
Є. Ні, це ви помиляєтеся. Що розумієте, що вам доведеться розрахуватись в будь-якому випадку.
Ні.
Просто від вас залежить, добровільно чи ні. Це вже ваш вибір.
Ну я ж хіба відмовляюся? Я не відмовляюся, я оплачу, просто не завтра.
Це чудово. Тоді завтра проводите оплату, якщо ви відмовляєтеся.
Ні, не завтра, завтра ні, завтра в мене більш важливі справи.
Угу. Які ж більш важливі справи у вас?
А це вже вас не стосується.
Угу. Василь Васильович, я вас почула, сподіваюся, мене також. Завтра проводите оплату без ваших відмовок.
Краще би поняли, звісно.
До побачення.
Ну, ви не почули мене, не поняли в цьому.
Алло.
Да.
Добрий день. Алло.
Я слухаю.
Добрий день, ви Станіслав Володимирович?
Так.
Притятко. Щодо заборгованості вашої по Мілоану 16 тисяч 500 гривень на сьогоднішній день.
І що?
Зараз є можливість оплатити акцію 11 тисяч 547 гривень, це вже до повного закриття.
Ну, оплачуйте, якщо маєте таку можливість.
Прошу?
Якщо маєте таку можливість, то оплачуйте.
Так, Станіслав, мені фіксувати відмову чи що?
А чому це відмова, якщо ви кажете, що маєте можливість?
А в якому тоні ви зараз зі мною говорите? М?
В якому? Нормально я вам говорю. Так ви мені зателефонували і кажете, що ви маєте можливість.
Станіслав, фіксується відмова, підозра шахрайством.
Чому перебиваєте?
У вас є 3 банківські дні на добровільну оплату.
Ротика закрий, коли я розмовляю, і слухай.
Тому що ви зараз почнете хамити, а я цього чути не хочу.
Кажу, ротика закрий і слухай, коли я розмовляю, блядь.
До побачення.